Міська влада виділить 300 тисяч гривень на встановлення автономного опалення малозабезпеченим громадянам. Таке рішення прийняли місцеві депутати. Ініціатива підтримана в рамках муніципальної програми "Енергозбереження". Ці кошти спрямують на погашення відсоткових ставок по кредитах, які візьмуть на встановлення індивідуального опалення. В Івано-Франківську сьогодні є будинки, де лише кілька квартир обігріваються централізовано через те, що їхні власники не спроможні перейти на автономку.
В тих будинках, де по суті вже немає централізованого опалення, перейшли люди всі на індивідуальне, а лише декілька тих сімей, які не можуть собі забезпечити індивідуальне опалення, мусить грітися цілий будинок і постачатися тепло від Івано-Франківськ теплокомуненерго. Для цих мешканців буде якраз надаватися можливість отримувати пільгові кредити для встановлення індивідуального опалення.
Міська програма з енергозбереження передбачає й інші заходи. Насамперед, це дієві механізми покращення послуг з теплопостачання. Кредитні кошти на це виділяє Європейський банк реконструкції та розвитку. Зокрема, вже цього року комунальники реконструюють котельню та прилеглі мережі, що на вулиці Дорошенка.
Там буде заміна теплових мереж на двохтрубну систему, з чотирьохтрубну, індивідуальні ІТП, тобто пункти підігріву води коло кожного будинку, що забезпечить, скажімо, нормальне постачання теплом і гарячою водою наших мешканців без перебоїв. Так? Плюс це і прогресивна система такого шведського методу, консультанти наші шведи.
Нагадаємо, за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку у місті модернізують ще дві котельні. Окрім робіт на Дорошенка, детального оновлення зазнають котельні на Тролейбусній та Довгій.